Интересно, блядь. А ні, я не смогу.
Ніфіга собі. Вітя, а для чого такий ключ взагалі? Це ти пріуси будеш під таксі здавати з цим ключом чи як?
Та я от вирішив купити оборудовання дополнительне на свій сервіс, тому що у нас найкращі умови на сервісі і не вистачає от такого ключа. До речі, вгадайте, е, у нас Real Car Service, який знаходиться на Роберта Лісовського вісім В, рихтовка, покраска ваших автомобілів, ремонт абсолютно любої складності, заправка кондиціонерів, шиномонтаж, а, і є знижечка від реального таксиста.
Що за сервіс? Офігеть.
Так що, кому цікаво, пишіть, допоможемо, відремонтуємо вам автомобіль. Тобі ж київський теж треба відремонтувати тачку, да?
Віть, ну треба, там піздець.
Ну, там масла поміняти, да? Там щось таке по мелочі.
Там піздець, Віть, там треба все мені відремонтувати.
Та ні, ну що. Я пропоную тобі твої двері від Lamborghini
Виламати.
поставити, поміняти містами, до речі, буде непогано.
Буде, до речі, ефектно. Вони в, в зворотню сторону будуть відкриватися.
Такого точно нікого не буде. Такого точно ні в кого не буде.